Вітаю українську спільноту рослинарів, любителів і любительок рослин. Мене звати Сашко. Сьогодні я трошки розкажу про своє хобі вирощування рослин з насіння. Маю трошки насіння пінії, сосни італійської. Збираюся посадити її сьогодні в землю, показати вам, як я це роблю, розказати трошки про очікуваний результат. І покажу, дещо покажу, ознайомлю вас з рослинами, які я виростив з насіння до того. Отут в такій імпровізованій теплиці в мене зимують мої рослини. Теплиця тимчасова, тому що я не використовую її сам, тож тут живуть рослини. В основному в мене тут трави, в основному вирощені з насіння. І я зараз трошки розкажу про це все, але є і живці. Тож, поїхали. В цій крайній касеті в мене сидить лаванда, і в даному випадку це живці лаванди, черенки. І ось тут трошечки декілька штук черенків якоїсь троянди, яку я зрізав просто гілочку на вулиці і вирішив вкорінити. Не знаю, що, що в мене з цього вийде, але подивимось. Більшість касет тут в мене з лавандою, яка була вирощена з мого власного насіння, зібрана з кущів лаванди в ґрунті, які я теж виростив власне з насіння. Тож це фактично друга генерація моєї власної лаванди, насіннєвої. Так можна сказати, що я створюю свій генофонд. Подивимось, до чого це призведе, але цікаво, це такі досліди я проводжу. Тож погнали, от в цьому, в цій касеті меншій в мене лаванда. Тут, якщо придивитись, є зовсім малесенькі сходи лаванди. От вони такі, вони дуже витяглись, і я не думаю, що з них буде діло якесь, тому що світла мало, зима, електроенергію не дають, да й мені тут немає чим, якщо чесно, підсвічувати. Але ну, в мене було досить багато насіння. Можливо, я зроблю окреме відео, як я вирощував цю лаванду з насіння, як я збирав урожай. В мене залишилися фотографії, тож я можу показати. Але зараз я покажу просто отакий проміжний результат перед весною, як виглядає лаванда, засіяна восени. А, так, тут в основному, тут в основному лаванда і трошки живцьованого розмарину. А, от такі от два, такі два пластикові корита я засіював. Дуже багато насіння лаванди, дуже-дуже рясно. От ще залишки, які я не розсадив. Одне корито я повністю розсадив, і от ще одне не розсадив. Тут ще досить багато сходів лаванди. Я чекаю вже весни, тому що зараз я вже її не буду пересаджувати. Але вон там в дальньому куті в мене розмарин лікарський, який я черенкував з кущів, які самостійно виростив з насіння. Просто стандартно видова форма розмарину, насіння куплене в магазині. В цьому випадку в мене трошки якийсь інший розмарин, можливо, якийсь сортовий. Я колись два роки тому купив кущик розмарину і висадив його в ґрунт. Він в мене і вимерзав, ну, підмерзав частково, але все-таки вижив. Якісь гілки дуже сильно обмерзали взимку. І ось я нарізав з нього черенків, вирощую в попередній рік, в двадцять другому році, взимку двадцять другого року. Я теж черенкував розмарин, і в мене досить непогані результати, поки що він живий. У нас в Одесі досить тепло. От, я можу показати один з цих кущів, які я робив, які я виростив з живців минулого року, виглядає ось так. Досить, досить непоганий кущ, і навіть на ньому рясніє цвіт. Я не знаю, чого він зібрався квітувати взимку, але ось так. Один з цих кущів, а інші кущі у мене живуть в ґрунті, тому все нормально. А в цих касетах у мене також лаванда. Ця лаванда, яка вирощена була в таких двох коритах. Частину з неї я розсадив, і от вона сидить в мене в касетах, досить непогано себе почуває. Це все, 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 все лаванда. Одне зернятко, одна рослина. Тож можете бачити, що результат досить непоганий. Я дуже задоволений. Деякі рослини пропали, можливо, підсохли. Суха була осінь, вони мене осінь провели в парничку у відкритій землі. От в цій касеті також лаванда. Ну і тут трошки сидить ялівців, які ще не вкорінені. Трошки тисів, дві рослинки алоє. І в горщиках сидить, сидять черенки падуба. Це теж мій такий експеримент, ніколи не вкорінював падуб, я не впевнений, що щось вийде, але подивимось. А от так от трошки моїх трав, вирощених з насіння, зібрані тут. А, мої дерева, які я вирощував з насіння, а, зимують в мене на вулиці, під парничком невеликим, під агроволокном.
Сподіваюся, що переживуть. У нас е, поки що не було сильних морозів. Сьогодні двадцять сьоме січня. А сильних морозів ми в Одесі ще не мали. Максимум мінус п'ять, не, недовготривалі. Е, і я дуже сподіваюся, що в лютому місяці у нас теж не буде сильних затяжних морозів, і мені не доведеться свої молоді деревця заносити кудись в підвал або перевозити в квартиру на зимівлю. Тож я переходжу до висадки безпосередньо італійської сосни, насіння італійської сосни. Висаджувати я буду ці невеличкі так звані кедрові горішки, хоча насправді, насправді це соснові горішки, в такий от лоток, касету з піддоном. І в мене до неї є кришка, я пізніше її покажу. Насіння я попередньо замочив у воді. Ось так от виглядає насіння. Зараз я зіллю з нього воду, покажу його вам ближче. Посаджу в цю касету, присиплю трошки агроперлітом і, власне, буду очікувати, поки насіння проросте. Я злив воду з насіння, зараз я висиплю його і покажу вам, власне, саме насіння. От таке от насіння. Шишки були зібрані в околицях Мілану в, навесні влітку двадцять другого року. Люб'язно привезені мені, щоб я міг поекспериментувати. Якість насіння дуже важко мені визначити. Я не знаю, скільки буде проростати, тому я от все це насіння збираюся висадити в оцей от лоток. Звичайно, по одній насінині в ячейку не, не поміститься, доведеться підсаджувати по дві, а можливо в деяких випадках навіть по три, але ну, це не дуже страшно. З мого досвіду далеко не все насіння проростає, а те, що проростає, сходи гинуть часто, навіть якщо їх обробляти якимись протигрибковими препаратами. Тому, ну, це не страшно, коли буде дві-три насінини. Інколи виживають е, два сіянці в одній е, комірці, ну, то тоді вже доводиться їх розсаджувати. І, мабуть, професіонали мені скажуть, що так робити неправильно, бо хвойні рослини дуже тендітні. Я все розумію, але мені доводиться так робити, тому що в мене бракує місця, в мене немає спеціально обладнаної теплиці для того, щоб великі площі займати касетами з насінням, та й перевозити їх потім звідси на вулицю досить довго, і це роб-, треба робити на машині декілька ходок. Тож я їх засіваю максимально щільно, чекаю сходів і потім те, що виживає. Якщо виживає декілька сіянців в одній комірці, ну то я їх розсаджу, нічого страшного, трошки вони адаптуються і, можливо, виживуть, і буде, будуть рослинки. Якщо ні, то ні. Отаке от насіння. Воно абсолютно різної фракції, я так розумію, з декількох різних шишок, а, тому що є отакі от насінинки, є великі, є маленькі. Подивимось, як вони будуть сходити. Тож я беру і висаджую їх в касету. В цій касеті вже до того а, в мене були, здається, якісь черенки, які не прижилися, не прижилися через недостатній догляд, е, досить мінливу погоду, не, не було в мене можливості їздити їх або постійно підливати, оприскувати, або провітрювати, якщо вони були накриті кришкою. Тож, ну, я вирішив видалити звідси черенки. Ну, трошки невдалий експеримент, таке буває. Тому зараз я посаджу сюди вже в готовий ґрунт, трошки насипаний агроперлітом. Я буду підсаджувати сюди крупні насінини, і до крупних насінин вже буду докидувати більші. Отож, приблизно отак це і відбувається. Якщо у вас виникло питання, чому дорослий чоловік зі зморшками на чолі займається таким ділом, в мене немає відповіді на ваші питання. Я сам здивований і збентежений, але хобі є хобі, з цим нічого не зробиш, треба робити. Тож, я роблю. Напевно, десь тут в мене вже буде склейка, і наступний кадр, який ви побачите, це буде касета вже повністю заповнена насінням, тому що це просто якесь божевілля дивитись, як я роблю це по одній насінинці. Та й, якщо чесно, я той ще професійний блогер, в мене немає спеціального обладнання, я тримаю телефон в руці, це досить незручно, тому вибачайте, десь тут має бути склейка.
Після склейки, поки я там вкладаю насіння в лоток, ви можете подивитись, яке в мене ще тут є насіння. Це не все моє насіння, але дещо, ну, дещо я вам покажу. Я тут якраз його розкидав, бо розбирався, що я хочу посадити, а що залишити на потім. Тож трошки подивіться, що я тут маю ще. Можливо, я буду знімати відео про це насіння, якщо буде в мене час. Тож тут я розкидав по бетонній підлозі насіння калоцедруса. Отак от воно виглядає, якщо буде фокус. Розкидав я його тому, що довелось дістати його з пачки, бо воно запліснявіло, зацвіло. Тому насіння калоцедруса та загалом калоцедрус досить така тендітна рослина в плані вирощування з насіння. Це дуже складно, дуже мало насіння проростає, те, яке проростає, воно гине. Я вам потім покажу свої досліди з вирощування калоцедруса. Це окрема історія, це дуже цікаво, але дуже challenging, я би сказав. Тому а, йдемо далі, дивимося, що в мене тут є. Що це таке? Це насіння, здається, метасеквоя. Так, це метасеквоя, зібрана мною з небагатьох шишечок, які я підібрав в одеському ботсаду на одній з прогулянок. Тут в пачці в мене насіння тису ягідного, яке я теж збираюся засіяти. Це трошки насіння церцису європейського, насіння якогось повзучого ялівцю з ботсаду, здається, Blue Chip, але я не впевнений. Але дуже гарний повзучий ялівець, який ставиться прямо як килим по землі. Дуже низький, дуже щільний, дуже гарний. А тут в мене найцікавіше – це шавлія сухостепова, яка зібрана в околицях Кропивницького. Дуже пахуча рослина, і це буде один з дослідів моїх по вирощуванню трав, наших степових трав, які я потім вам покажу. Тут у мене теж такий релікт, можна сказати, або ендемік наших центрально, центральноукраїнських степів. Можливо, я кажу неправильно, але все ж таки це гвоздика бузька. Я взяв трошки насіння, мав нахабність і сміливість взяти трошки насіння цієї червонокнижної рослини в її природному середовищі і збираюся також вирощувати. Подивимося, що з цього вийде. Тут в мене насіння магнолії, якщо я не помиляюся, суланжу, зібраної в ботсаду одеському. Це в мене Декілька колобків з насінням платану, зібраного на території медицинської академії чи університету Одеського, не знаю, як правильно, виправте мене. А тут в мене, направду, цілий скарб. Це насіння солодкого зілля, або, як він науково називається, астрагал шерстистоквітковий. Ці буквально з двадцять насінин зібрати було дуже складно, дуже складно їх знайти, тому що, я так розумію, насіння в природі під'їдають якісь шкідники, природні шкідники. І знайти ці насінини, я дуже сподіваюся, що вони зійдуть, і я таки зможу виростити астрагал, солодке зілля так зване. Тож побачимо. А тут в мене шавлія поникла. Не така декоративна, як шавлія сухостепова, але дуже-дуже пахуча рослина, дуже висока. Я теж сподіваюся виростити з насіння. Я зібрав. Тож подивимося. Тут в мене насіння, здається, просто кипарису вічнозеленого. Написано кипарисовик, але це писав не я, це точно кипарис. Кипарис італійський, або кипарис середземноморський, або кипарис вічнозелений. Насіння зібрані. Це я точно певен, що це кипарис. Тут трошки насіння криптомерії. Це точно криптомерія. Теж привезена з Італії, до речі. А тут в мене теж насіння кипариса вічнозеленого, але зібрані мною в одеському ботсаду. Я підібрав декілька шишок з підлоги, з землі, вірніше. І хочу виростити саме з насіння кипарисів, які ростуть тут. Вони, звичайно, виглядають набагато скромніше, ніж їхні італійські браття. А тут насіння калацедрусу привезене з Італії. Я не певен, що тут є насіння, яке проросте, бо воно дуже-дуже підсохло, але подивимось. А тут в мене, а тут в мене дійсно насіння кипарисовика. Судячи з усього, це кипарисовик Лавсона. А, так, тут шишки якоїсь, а, шишки якоїсь модрини з Бергамо, я ще не розбирався. А в цьому пакетику у мене також криптомерія. А, і тут шишки італійських кедрів. А, якщо я не помиляюсь, а я не помиляюсь, це насіння кедрів ліванських, які я бачив на фото. З них були, під ними були підібрані шишки, і от у мене є насіння.
А, там в закритому. Так, це насіння, ще трошки насіння лаванди. Це насіння кипарисовика Лавсона, яке я збирав власноруч, яке я збирав власноруч на території а, Національного університету Одеського Мечникова. Е, що тут в мене ще є? А, тут в мене ще є насіння кипариса аризонського. А, аризонського вар грабла, вірніше глабра, <laughs> перепрошую. А, це такий дуже гарний підвид кипариса аризонського з корою, яка відшаровується, і стовбур такого червоно-зелено-жовтого кольору, плямистий, дуже гарний. А тут ще в мене трошки, не знаю, чи видно, трошки насіння кедру ліванського. Шишку я розбирав власноруч. Це такий особливий вид релаксу. Тут крилатка насіння. Дуже багато ялового насіння, але я думаю, серед нього є, мабуть, відсотків десять насінин хороших до проростання. Так, тут у мене в пакеті все ще багато кипарису. Ой, я перепрошую, все ще дуже багато насіння калоцедруса. Калоцедруса я зібрав насіння в парку санаторії імені Чкалова, так званому. Вилазив високо на дерево. Це дуже захоплююча історія сама по собі, як я збирав це насіння. Бо вилазити на високе дерево, яке, ну, незручно було туди, туди залазити і збирати це насіння, вір-, вірніше трусити його, а потім збирати з землі. Але от у мене ціла купа тепер насіння. Я частину з цього насіння засіяв восени, отримав якісь дуже скромні насправді результати. У мене з десяток саджанців живих. От, але все ж таки результати. А, і от частину цього насіння я залишив на зараз. Не знаю, чи це було правильно, чи ні, але подивимось. І тут в мене ще трошки насіння, раніше зібраного насіння з платанів. Досить багато, але я підозрюю, що воно теж зацвіло, пропліснявіло, але подивимось, платани досить живучі, мають живуче насіння, наскільки я знаю. Погляньмо, що тут у мене вийшло. Я докидав таке насіння в касету. В кожну комірку насправді пішло три, а подекуди і чотири насінини. Ну, ви скажете, дуже багато, дуже щільно, занадто щільно. І професійні вирощувачі рослин з якихось питомників, напевно, би сказали, що ну, це дуже непрофесійно. Але я не шкодую насіння.
В мене скоріше брак місця, ніж брак насіння. І дуже багато планів, насправді, по вирощуванню, дуже багато дослідів я хочу провести. От, тому я отак от посадив. Якщо ви певні в якості насіннєвого матеріалу, ви могли би саджати, або у вас просто бракує насіння, ви можете і краще саджати в кожну комірочку по насінинці. Але я зробив отак. Тепер все, що мені залишилося, це покрити насіння, трошки присипати агроперлітом, принаймні я так планую робити. І я його накрию кришкою цієї міні-теплички і буду чекати сходів. Тож я потрошку присипаю. Багато не треба насправді, тому що, тому що тут і так був агроперліт, і можна було би взагалі не присипати, але я це зроблю, тому що я не хочу зараз ковирятися в цьому вже наявному агроперліті. Мені простіше присипати новим шаром невеличким, буквально зовсім трошки. Так, от я присипав, тепер я беру пульверизатор ось такий. Чи як це називається? Це називається бризкалка насправді. Так? І збризну це все, щоб агроперліт трошки набрав вологу згори. І, власне, на цьому маніпуляції закінчуються. Залишилося тільки накрити все це кришкою. Так, моя міні-тепличка з насінням пінії готова. Тепер вона буде стояти Я буду очікувати, поки насіння проросте. Якщо вам це цікаво, якщо буде хоч якийсь фідбек від, від вас, пишіть в коментарях, якщо вам буде цікаво, я зніму відео з апдейтами, чи то пак оновленнями щодо пророщення насіння пінії в цій моїй тепличці. Буду, можливо, викладати якісь відео, записувати, як воно йде. От. А зараз я хочу показати, що приблизно варто очікувати через пару місяців, тому що я а, з цього насіння взяв пару горішків а, наприкінці осені, я не пам'ятаю точно коли, я не підписував дату, це було просто заради інтересу, і проростив один сіянець в мене вижив, і приблизно через пару місяців ми маємо очікувати от щось таке. Невеличкий сіянець сосни італійської. Сосна італійська дуже гарна рослина, я би дуже хотів вирощувати у нас її на півдні України, в Причорномор'ї. Якщо бути точним, то в Одесі, де я мешкаю. Дуже гарна рослина. Мало того, що вона дає їстівне поживне насіння, здається, найкрупніше з усього так званого кедрового насіння, кедрових горіхів. Це, здається, найкрупніші, або, можливо, є ще, ще крупніше насіння якесь в Північній Америці чи в Гімалаях, але в Європі крупнішого насіння кедрового точно немає. Тож, але це ще дуже декоративна рослина, дуже гарно виглядає. Це така парасолькова сосна, так звана. Їй холодно у нас, і, можливо, рослина не буде рости в Одесі. Я не знаю, але клімат змінюється, тому я маю надію, що все ж таки італійські сосни у нас приживуться. В культурі, звичайно, нам не потрібно тут робити насадження італійських сосен. Звичайно, в культурі, в містах, десь в, в затишку. Але мені здається, що можна пробувати вирощувати. Люди вирощують таке, люди вирощують, але ну, масово я це не, не спостерігаю. Тому я маю надію, що, можливо, отаким от чином, коли ми будемо вирощувати саме з насіння рослини, це дуже довгий процес, який займає десятиріччя, але, можливо, щось вдасться. Принаймні, це цікаво. Тому отак от. Бажаю вам усім успіху у вашому житті, у ваших дослідах з рослинами і загалом. Будьте в безпеці, стережіться російських ракет. Бувайте!